Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. двадцятого березня виповнилося триста вісімдесят чотири роки від дня народження непересічної особистості українського гетьмана, який подивував весь світ. Це Івана Мазепи. Він нам залишив свій цікавий дуже заповіт. Самопали набувайте, острих шабель добувайте, і за волю хоч умріте, і вольності бороніте, нехай вічна буде слава, же през шаблю маєм право. Людина, яка перш за все воліла бачити свою рідну Україну вільною, незалежною, особливо від московського царяту. А на продовження Роман Володимирович Бачинський. Будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії! Сьогодні ми з Марією Олександрівною Караван продовжуємо цикл передач з козацьких джерел. І одну із тем, яку сьогодні ми вибрали, як ви вже знали, як почули від Марії Олександрівни, це життя і діяльність славетного гетьмана України, відомого на весь світ Івана Мазепу. Чим він так відзначився, що його шанує український народ? Якщо взяти, що ми знаємо, що, як сказала Марія Олександрівна, що двадцятого березня тисяча шістсот тридцять дев'ятого року народився Іван Мазепа. Проживав він на Україні, але навчався і здобував освіту і розуму в Європі. Він був, був при польському королі, він навчався мов у всіх Європи, у всій Європі, він знав мови польську, німецьку, французьку, італійську, українську, російську, е- румунську.
Багато.
Була дуже освічена людина.
Поліглот.
Він був, приймав участь в козацьких походах. Він воював і проти Польщі, і проти турків, але завжди мав свою державницьку позицію. На першому місці завжди в нього стояла Україна.
Так.
І так як його батьки були козацького роду, І все життя дух козацтва в нього жив.
В крові був, так.
В крові в нього дух козацтва був. Він говорив, що козаччина – це та основа, на якій ми будуємо, і наші майбутні покоління також будуть розбудовувати нашу Україну.
Так.
І ми вже знаємо з висоти часу, що він був правий, Марія Олександрівна. Іван Мазепа був двадцять два роки гетьманом України. За цих двадцять два роки він зумів об'єднати лівобережну і правобережну Україну. Він наладив зв'язки з Польщею, Швецією, з Османською імперією, але ніяк в нього не було зв'язків вже тоді, у тисяча сімсотих роках, в нього не було зв'язків з Російською імперією. Ну, не Російською імперією, а Московщиною, московитами, як він казав.
Так.
Ще Росії і в помині тоді не було. Це тільки тисячу, після тисяча сімсот одинадцятого року Петро Перший надумав назвати Росія. Украв назву Росія Україна. А так було Московське царство, навіть не царство, а княжество Московське.
Так.
Будучи гетьманом України, він багато укладував грошей у розвиток України. Наприклад, Київську Могилянську академію він ввів в статус академії, яка мала вагу в цілому світі.
Так, так.
Найкращі європейські держави до Київської Могилянської академії посилали вчитися своїх учнів. Як наші посилали в Європу вчитися, так і в Київську Могилянську академію приходили вчитися. І Київська Могилянська академія дала багато освічених людей. Але життя в Україні йшло. Він побачив, що російський уряд, який очолював тоді Петро Перший, хоче геть прибрати Україну під своє владування. І церкву, і управління. Всюди посадив своїх васалів, які дивилися, що твориться на Україні. Зрозумівши, що Україна попадає під вплив Російської імперії, Іван Мазепа заключає тоді союз з Карлом дванадцятим, королем Швеції. Цей союз мав на меті визволення України і проголошення її як незалежної, суверенної козацької держави.
Так.
Уже в ті роки, в тисяча сімсотих роках, Іван Мазепа планував, планував зробити Україну незалежною державою. Але так сталося, що на Полтавській битві не вдалося козакам і Карлу дванадцятому виграти цю битву. І ця битва стала таким недобрим поворотом в розвитку України. Ми знаємо, що Російське, тобто Московське царство з допомогою інших східних народів е, переміг у цій битві. І тоді була ще трагедія, я думаю, Мариса, ми поговоримо про Батурин, в якому проживало більше двадцяти тисяч населення. І вже тоді Російська імперія показала своє лице.
Так, так.
Все з Батурин, від маленького до великого, був знищений, спалений, а дітей, стариків, жінок, всіх було порубано, порубано саблями.
Вирізали.
І ось тоді ми побачили вже оцю батуринську трагедію. Іван Мазепа зрозумів, що треба було залишати Україну і треба було, щоб не попасти в лапи царському уряду, втікати. Але хочу ще повернутися, що він будував багато церквів, Марія Олександрівна. Одна із е, церков, де він будував, це в Києві, це Києво-Печерська лавра. Колись була Мазепинські ворота, Мазепинська вулиця.
Угу.
Але ми знаємо, що тодішній Російській імперії, потім комуністичному Радянському Союзу не до вподоби була сама постать Івана Мазепи. І в той час уже українців, хто боровся за Україну, за її волю, незалежність, називали мазепинцями.
Так.
Потім були мельниківці, потім були бандерівці, а зараз я не знаю, як нас називають, хоча ми всі боремося за, за незалежність України. Отак спод віками.
Всі борються.
І тоді, по приказу Петра Першого, навіть Петро Перший вмішувався в церковні справи. Він дав команду, щоб Івану Мазепі висловили в церкві анафему. От ми знаємо, що церква відділена від держави, але церква тоді, російська церква, проголосила анафему Івану Мазепі.
А ніхто ж більше від нього церков не зробив, не вкладав грошей більше.
Сла... А саме більше церков на Україні побудував Іван Мазепа.
Так, так. Мазепа.
І в тих же церквах проголошували Івана Мазепою, Івана Мазепу невірним Російській імперії. Але український народ дуже береже пам'ять про Івана Мазепу.
Зрадником називали.
І в нашому місті Slavuta є вулиця пана е, Івана Мазепи. І ось недавно ми возили волонтерську допомогу для наших воїнів, які сьогодні воюють на сході України. Ми заїжджали в місто Полтаву, заїжджали вночі, але ми відвідали пам'ятник Івану Мазепі. Іван Мазепа – це визначна постать. Увіковічнюючи Івана Мазепи, те, що вулиці у Україні на багатьох містах названі, пам'ятники стоять, він зображений на десятигривневій купюрі. І ось кожний громадянин України, а так само гість України, який приїжджає в Україну, бере в руки десятигривневу купюру, він на ній бачить зображення Івана Мазепи, славного гетьмана України, який двадцять два роки був, тримав булаву. Ми його пам'ятаємо, ми бережемо на сьогоднішній день анафема з нього Української православної церкви України знято.
Знято.
Ми його шануємо, уважаємо і будемо боротися за Україну так, як він боровся. Ми переможемо.
Звичайно, не тільки ми, не тільки українці, а завдяки весь світ. Ви ж уявіть собі, в світі сто вісімдесят шість гравюр йому приурочено, сорок дві картини, двадцять два музичні твори, сімнадцять літературних творів і шість скульптур. Це щось значить. Цікаво, треба цікавитись нашою історією, вивчати його життєві творчість.
Марія Олександрівна, хочу додати, що визначні постаті поети Франції, Німеччини, Гей, Гейне,
Так, так.
багато-багато Шекспір, і я вже не говорю про наших, я говорю про заграничних, Байрон.
І наш Петлюра, і Пушкін свій час.
Байрон цілу поему написав про Івана Мазепу. Це ж треба йому віддати який почесть. Так що бережемо пам'ять про Івана Мазепу.
Зберігаючи пам'ять, зберігаючи історію, ми бережемо свою державність. Шануймося, і це буде Україна.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.
Я за слух.